Вправа два одинадцять. Скоротіть дріб, попередньо розклавши його чисельник і знаменник на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас три а плюс п'ятнадцять б, а в знаменнику дев'ять а б. Ну що ж, в чисельнику можна винести за дужки трійку. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, записуємо як три, що множиться. три а поділити на три це буде а. Додати п'ятнадцять б поділити на три це буде п'ять б. Ну а знаменник тоді дев'ять а б ми запишемо як три, що множиться на три, це буде дев'ять, ну і множимо на а б. І це дорівнює. Тут тоді трійка у нас скорочується в чисельнику і знаменнику, то у нас залишиться у чисельнику а плюс п'ять б, ну а в знаменнику три а б. Є? Переходимо до другого завдання. В чисельнику mn мінус m, у знаменнику чотири, що множиться на n мінус один. В чисельнику m можна винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює m, що множиться, mn поділити на m це буде n, відняти, а m поділити на m це буде одиниця. Так, а в знаменнику ми записуємо чотири, що множиться на n мінус один. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на n мінус один. То тоді у нас залишиться m, що ділиться на чотири. Є? Переходимо до третього завдання. P в квадраті мінус три p у чисельнику, знаменнику чотири к на p мінус три. Ну що ж, у чисельнику p виносимо за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює p, що множиться. Так, p у квадраті поділити на p це буде p, відняти три p поділити на p це буде три. Знаменник переписуємо без змін, це чотири к на p мінус три. І це дорівнює. На p мінус три і чисельник, і знаменник скорочуємо, то в нас залишиться p у чисельнику, а в знаменнику чотири к. Є? Переходимо до четвертого завдання xy мінус два ікс, що ділиться на х. Ну що ж, чисельнику х виносимо за дужки, то тоді xy поділити на х це буде y, відняти два ікс поділити на х це буде два. Ну а в знаменнику вийде х. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на х. Тоді буде одиниця. І y мінус два поділити на одиницю, це буде y мінус два.
Є? Переходимо до п'ятого завдання. M в чисельнику, знаменнику m у квадраті плюс mn. У знаменнику m виносимо за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює. Чисельник переписуємо без змін. Ну а в знаменнику m виносимо за дужки. То було m у квадраті поділити на m, це буде m. Додати mn поділити на m буде n. Так, і це дорівнює. Ну а зараз на m тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник, тут пишемо одиницю. То тоді у нас залишиться одиниця, що ділиться на m плюс n. Переходимо до шостого завдання. чотири а мінус дванадцять с в чисельнику, в знаменнику сім а мінус двадцять один с. В чисельнику виносимо чотири за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює чотири, що множиться. чотири а поділити на чотири це буде а, відняти дванадцять с поділити на чотири це буде три с. В знаменнику сім а мінус двадцять один с, сім виносимо за дужки, то сім а поділити на сім це буде а, відняти двадцять один с поділити на сім це буде три с. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що на а мінус три с ми можемо скоротити чисельник і знаменник, то в нас тоді залишиться дріб чотири сьомих. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скоротіть дріб ми скоротили, записуємо в першому завданні. Ми одержали а плюс п'ять б, що ділиться на три а б. У другому завданні це m, що ділиться на чотири. У третьому завданні це p, що ділиться на чотири ка. У четвертому завданні це y мінус два. У п'ятому завданні це одиниця, що ділиться на m плюс n. І в шостому завданні у нас вийшло чотири сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.